Всім доброго дня. Це відео буде про наш притулочок, це новий в гаражі. Ви бачите, тут освітлення, гараж. Освітлення тут таке, це юридичне підприємство. Ціни тут на електрику юридичні. Отоплення тут немає. Тут отоплення ми мусимо будемо робити на електриці. І тому зараз вже початок осені. У нас умовно залишився до холодів місяць-півтора. Крім утеплення даху от цього, зверху дверей, треба ще робити якісь, ну, на електрики конвектора. Але електрика тут дорога, освітлення тут дороге. Тому ми вирішили тут поставити, так як у нас вже є практика, тут поставити на сонячних панельках акумулятори і на гібридному інверторі. Все це діло зробити, щоб у нас було світло своє. І для цього треба гроші. Гроші, як завжди, на все потрібно. І такої суми у нас немає. Зрозуміло, що ми будемо це самі старатися, ну, зі своєї зарплати, щоб відложити, але я прошу вас, хто може допомогти. Можливо, хтось може допомогти в этом деле. Я открыл банку, ну, на Приватбанке. Я це зроблю ссылку под этим видео. Там на 40 тисяч банка відкрита. І будемо з цього починати. Тому прошу, хто може, именно допомогти на цю банку, именно для, це буде для отоплення на зиму. Ми будемо це робити. Оце ворота треба буде теж нам зробити утеплення. Ну, отак. Це присвячується відео підготовки до зими. Хоча на все тут потрібні кошти. Ну, ми потрошки там, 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 а тут треба велика сума просто. І це умовно, це треба терміново все. Поэтому, хто бажає, прошу допомогти. Ну, це, я розумію, це ні їжа, ні лікування котиків.
Це трошки інше, поэтому хто бажає, прошу допомогти ще раз. Кажу. Все, всім дякую, всім до побачення.